Привіт, мої дорогенькі. Повставали. Сніданок от були як. Щось Орестуся не дуже гарно поснідав, хоча він вчора гарно повечеряв, ще й добавки просив. От. Це в мене, дівчатка, бо часто ви в мене запитуєте, що це за булька. Тут або вена моя, яка проходить, воно м'якеньке, його іноді і не видно, а іноді так наче аж набухає, що, що воно там таке, Бог його душу знає. Коротше, мішок для грошей, видно, саме наповнюється той мішечок. От, схожу в банкомат, зніму, так <laughs> спорожніє. У мене сьогодні до трьох годин ночі був кінозал. І так швидко час пролетів, що я не щулася, і коли я глянула, вже чотири хвилини четвертої. Я думаю, давай відкладай вже цей телефон. Це ж «Вітер кохання» або ж «Вітряний». Хороший фільм. Дуже хороший. Хто не бачив, дивіться, дівчатка і хлопчики. Ну, а що робити? А що робити? Ну, якби спалось, то ясне діло, що не дивилася. А як коли до другий раз не спиться, то, то і дивишся серіал. Всім хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Я вже дві оприходувала. Ого, який пасталет, да? Аристунь.
А дивись!
Що то ти робиш таке?
Бульбашки.
Бульбашки? То просто водяний пістолетик такий. Ай, так гарно зранку. Трошки так, знаєте, свіженько, не жарко.
Дощик іде.
Дощик, а ти в памперсі?
Я не впав.
Молодець, так ти вже дорослий? Умничок, хоча зранку єлі стягли. О, це ще пару неділь, я думаю, проблема <laughs> буде його стягти. Ну нічого, все налагодиться.
Мала, чала, мала, ми з тобою пала, може мене пала. Буде сонце.
Дощик буде, сонце буде,
Сонце буде щось мені робить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пала, можем, не пала, можем.
дощик буде,
Сонце буде щось мені робить.
над поточком, над поточком.
Малий блакит.
А я хочу і не хочу.
Ми давно гуляємо.
Ні, до тебе ходить.
Дивіться, біла хмара, чорна хмара, між тобою бала моя.
<laughs> Молодець.
Буде сонце.
Сонце буде, дощик буде, що ж мені робить?
Щось мені робить.
Ми з Орестом артисти з погорілого театру.
Да.
Да? Ай, мій маленький, якби не війна, то
А в тебе жовта, в мене і рожева.
ложева або лілова кепка. А в мене жовта. Сьогодні інакше подівали. <laughs> Да?
Да.
Якби не війна, ми б ще танець би впороли б удвох. Упороли б. <laughs> Ми такі, <laughs> що можемо, що хочеш.
Да.
Це друг. Друг мій, завтра вже баба чух-чух-чух-чух.
Я брат.
Ти брат кому ти брат?
Папі.
Папі брат?
Да.
Марчику ти брат. А твоя мама мені хто?
Мама. Мам. М,
Тво...
Дочка.
Дочка, правильно, молодець.
Она твоя мама.
Ні, не вона не моя мама, вона твоя мама. А я мама твоєї мами.
Да.
Все дуже
There's a place I go to when no one knows me. It's not lonely, it's a necessary thing. It's a place I made up.
Швидкість. Японія не про це. Це про те, що за сто років завод створив одинадцять продуктів. Не тому, що вони більше не вміли створити. У них один єдиний крем для вій, один єдиний. Але він досконалий. Тому що як тільки з'являлись нові технології, нові інгредієнти в світі, вони не проходили повз них. Тобто це не рецептура сто років тому, яка була створена. Просто коли з'являлась нова рецептура чи якась нова технологія, її одразу включали і просто перевипускали той крем. Тобто продукт, який тепер у вас там в
Є собівартість, можемо собі дозволити, знаєте. А до чого привчила Маджеста? До того, що не потрібно мати в догляді, от якщо ви навіть кудись і вдома їдете, і в різному віці, не потрібно мати сто-п'ятсот банок. Треба мати п'ять, але якісних, які будуть працювати в довготривалій перспективі. І от Маджеста, вона в цьому номер один. А, от їх вош.
З днем народження, з днем народження, з днем народження.
Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серце биття, моя опора і тривога, сенс мого буття. Для тебе, сину мій, я відкрила цей світ, покличеш, і я полечу тобі вслід, ти посміхнешся ясним сонечком моєму вікні, мені.
Що там, Вінтер? Перчик туди впав, да? Зараз я витягну.